В очікуванні виробництва спеціальних цементів. В червні цього року ПАТ «Івано-Франківськ цемент» запускає нову технологічну лінію. Прикарпатцям обіцяють створення робочих місць, надходження до бюджету та зменшення викидів в атмосферу. Ознайомився з роботою заводу та підготовкою до відкриття нової лінії голова Івано-Франківської облдержадміністрації Андрій Троценко в присутності місцевих журналістів.
Перший кілок цього будівництва забили торік, 9 квітня, на презентації проекту. За цей час встигли звести величезну споруду. До завершального етапу, каже керівництво, ще близько 25% роботи.
Але це вже більш налагоджувальні роботи, які не є об'ємними, які мають інший вимір, чим, скажімо, куб бетону чи тонна металу.
Завод переорієнтовується на захід і збутом, і закупівлею. Новітні технології передбачатимуть виробництво цементу так званим сухим способом. Його застосовують лише два з 14 цементних підприємств України. В той час як в Європі та Америці сьогодні працюють в основному таким чином.
Буде ймовірність або можливість в тому числі випускати цемент дорожній, так званий дорожній цемент, без якого неможливо побудувати сучасні європейські дороги.
Успішна реалізація проекту дозволить створити 300 робочих місць. Окрім того, це значні надходження до бюджетів всіх рівнів – близько 100 мільйонів гривень. Зокрема, область мала б отримувати 27 мільйонів щороку. Також виробництво сухої суміші передбачає зменшення викидів в атмосферу у 2,5 рази.
Підприємство працює і не чекає особливої підтримки від держави. Не знаю, чи це правильно, але, напевно, в тих умовах, яких їм треба виживати, це єдиний вихід. Мова йде про те, що жодної державної підтримки в частині кредитування чи спілкування з інвесторами по нових технологічних інноваційних проєктах, так як я зрозумів, не було, і це виключно ініціатива керівництва підприємства.
Про вартість проекту керівництво поки не говорить. Відомо, що до фінансування долучилося 5 банків, серед яких Світовий, Європейський та Данський банки.